Ласкаво просимо! Ви переглядаєте нове відео про життя українських біженців в Ізраїлі. На деякий час забудемо про проблеми українських біженців, розглянемо деякі позитивні моменти. А саме перемістимося на пляж. Нетанія – курортне місто в центрі Ізраїлю, розташоване на високому березі Середземного моря. Закінчується осінь, останні дні листопаду. Опустимося сходами на берег моря. Тут 150 сходинок, ви можете оцінити висоту берега. Зі сходинок відкривається гарний вид на море, де можна побачити білокрилі яхти, швидкі катери. Пляжі Нетанії відомі своєю чистотою, комфортом та різноманіттям для відпочинку, спорту і розваг. Усі пляжі міста безкоштовні і добре облаштовані, мають душові, рятувальні будки, ресторани, бари та кімнати для перевдягання. Вони підходять як для сімейного відпочинку, так і для активного проведення часу з водними видами спорту або пляжним футболом і волейболом. Пляжі забезпечують безпеку рятувальники, а на більшості є кафе і ресторани. Тут часто проходять культурні і спортивні заходи, а також є можливості для серфінгу, пляжного футболу і інших видів активного відпочинку. Для комфортного відпочинку рекомендують приходити рано або вечорами, дотримуватися чистоти та захищатися від сонця. Пляжі Нетанії – це поєднання краси природи, комфорту та різноманітних розваг для відвідувачів усіх вікових категорій. Температура води зараз 24-25 градусів, взимку біля 18, влітку 27, тож є можливість поплавати на протязі всього року. Місцеві жителі дуже люблять водні види спорту, особливо багато любителів серфінгу. На березі розташовані декілька шкіл, в яких навчаються цьому захопливому спорту і діти, і дорослі. Також популярними є спортивні яхти, сапи та байдарки. Отже, коли є вільний час, є де весело та корисно провести його. Дякуємо за перегляд. Дивіться наступні відео про пригоди українських біженців у Ізраїлі.